Porsche провели свою останню гонку в чемпіонаті світу з гонок на витривалість. Останньою гонкою для заводської команди був фінал сезону 2025 року 8 годин Бахрейну, який пройшов 8 листопада. На початку жовтня Porsche офіційно заявили, що завершують заводську участь у класі Hypercar чемпіонату світу з гонок на витривалість. Ну, це той, що WEC, тобто WEC. Офіційно було заявлено, що це відбувається через поточні обставини. Ну, але всі ж розуміють, які там у Porsche зараз обставини. Продажі на ключових ринках падають, ціни акцій також, та ще й Трамп зі своїми тарифами. Хоча ви бачили ціни на 15-20-річні Porsche? Там ціни такі, що термін "залишкова вартість авто" втрачає свій сенс. Я б на місці Porsche відклав кілька тисяч нових авто зараз, щоб потім їх як біткоін через років 20 продати. Подивіться на ці кадри з останнього пітстопу на останніх перегонах. На капоті авто підписи всіх членів команди. Механіки прощаються з вболівальниками.